А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Ми зробили нову ляльку, правда, один робітник загинув. Ну і хуй з ним. Звичайно, а що нам робити з лялькою? Запхай її собі в дупу. Добре. О, ні, лялька жива. А. Мене хотіла вбити лялька. А за ну ти фантазер. У тебе, до речі, нова прийомна сім'я. Ну добре. Так, ну це, коротше, твій новий дім, це, до речі, твоя прийомна сестра. І я тобі зараз розкажу правила. Перше, не бігай, друге, не ламай нічого. Я тебе ненавиджу, резиновий хуєсос. Привіт, я Томі. Ясно. Потім Чакі намагається провести ритуал, але у нього нічого не виходить. Потім Чакі приходить в школу і вбиває вчительку. Потім він вбиває прийомного батька, і всі думають, що це він його вбив. Но прийомна сестра все зрозуміла і вирішила зупинити його, но вона спізнилася, і Чакі вже вбив її матір. Потім Чакі бере її в полон, і вона водить машину, щоб підвести її до заводу. Там проводиться ритуал, но нічого не виходить. Ну а потім вони пиздяться з Чакі. Ну і Чакі програє.